Чи можна пересаджувати отаке во дерево? Це я його зрізав, то так треба, не обращайте внимання. Коротше, діаметр, ну, хай буде десять, ну, мабуть, більше. Десь сантиметрів одинадцять-дванадцять. Діаметр хочу пересадити, але я не знаю. Воно вже трошки старовате таке. Ось о, мислю собі, чи якщо пересадити, прийметься воно чи ні. Це павловнія. Але вона в мене тут росте вже років п'ять. Я її тут зрізав, тут зрізав. Ну, зрізати то таке, то так треба. І це я знову її хочу пересадити, бо вона мені тут мішає. Два варіанти: або пересадити, або викинути. Ти думаю, що ви, народ, скажете? Варто її чіпати звідси, пересаджувати, чи це все марна трата часу? Ну, в общем, не знаю, наверно, я попробую все таке. Кому цікаво, чи з цього пенька щось вийде, чи воно пусте корінці і почне рости, підписуйтесь, слідкуйте, потім покажу. Зараз попробую все лопатаусом розкопати його, не знаю, яка тут яма вийде, може така, як я, і, і, і лишу я цю всю затею дурну. Але поки весна, то це ще можна, бо осінню то точно нереально її викопати. В общем, кому цікаво, слідкуйте. Хто що думає по цьому поводу, чи з нього щось вийде, чи не вийде, пишіть ваші думки.